Третім етапом в нас був Норденшляйф. Це довга німецька траса. Тому я підійшов до підготування, начебто це спецділянка в ралі.
п'ятдесят прямо. Лівий чотири. двісті. Правий п'ять. Небезпечна прірва. двісті.
Цей підхід мені сподобався, і я почав вивчати трек саме як в ралі. І це дало мене прискорення в його вивченні.
Лівий нуль п'ятдесят, триста метрів, лівий шість.
А що з цього вийшло, то зараз подивимося. І це в мене починається перший залік у суботу, де я із іншими гравцями, а саме п'ятдесят три гравця на Норденшляйфі, де вони будуть мені дві години імітувати те, що я можу побачити вже на третьому етапу у середу на Кхамк Endurance Multiclass. Так, я тут відпрацював дуже гарну процедуру старту, обіжав всіх, нікого не задів і навіть е, дуже швидко зреагував на жовті прапори, які з'явились попереду. Навіть момент, коли вже виїзд на Норденшлайф, там був попереду автівка, яку я дуже добре побачив і швидко зареагував і виїхав безпечно. Так, мій опонент, який був позаду мене, він не зреагував, а просто в'їхав на повну швидкість в цей Porsche. Навіть тут, коли Б М В стала впоперек треку по траєкторії, я так само швидко відреагував. Тобто ці дві години пройшли для мене не, не даремно, я добре відпрацював всі моменти, де може бути якісь перешкоди. Це вже неділя і вже другий залік з іншого турніру, де я так само е, закріпив процедуру старту. Так, мене тут ледве не вбив G T чотири, але я закріпив процедуру старту і реагування на жовтий прапорів та е, тримання безпечної ділянки. На, на, навіть за нагоди намагався безпечно випереджати якраз G T чотири, тому що він є повільний, його треба якось повільно і безпечно обіжати. Так, тут, тут не, начебто був контакт, але його не було, це просто дуже близько їхав. Ось, спокійно собі обіжаю ці повільні букашки і собі здобуваю нас, насолоду від шикарного треку. На, начебто це якесь німецьке ралі, і попереду я на, наздогнаю інших учасників. Так, шкода, що тут нема ще якісь там Mitsubishi, Шкод, там Seat, але можна сказати, що це таке німецьке ралі. Але шкода, що навіть інколи G T чотири вони трохи заважали і не давали мені їх безпечно випереджати. Ну, то таке. Це все безцінний опит.
І так, це вже середа, починається третій етап на Норденшляйф. І я і півтори години Норденшляйф та ще сімдесят три гравця в мультикласі. І перший завал, який я дуже добре об'їхав, але все ж, і здається, когось там штовхнув чи вдарив. У мене було невеличке пошкодження авто, але це було пошкодження не критичне. І я за рахунок цього всього відіграв чотири позиції в своєму класі і спокійно їхав далі. Але я розумів, що далі будуть ще завали, і перегони не вириваються на першому колі. Тому я починаю тримати велику дистанцію, тобто я не починаю е- швидко їхати, щоб в мене був час зреагувати, якщо буде десь якийсь завал. І, на жаль, я тут їду на повну швидкість і розумію, що вже, напевно, завалів нікого не буде, тому що я їду двадцять четвертим, що може бути. І тут перший прапор, попереду Бентлі, я не бачу із-за цього, що там розвернуло Форд, і я на повному ходу зі швидкістю сто тридцять в'їжджаю в нього. І шкода, що мені забракло саме пів секунди, щоб він повернувся до пітів. Тобто, якби я трохи ще, може, повільніше їхав, може я би і вижив. Але це дуже багато може-може. Тому я на, на, на четвертому колі, коли їхав вже на, на пітле, на заміну гуми і на дозаправку, я розумів, що я за рахунок повернення до боксів дуже багато програю. Я йшов десь тридцять третім, тобто майже ось останнім, і розумів, що з, за годину не відіграю всі ці десять чи там двадцять хвилин до наступного місця. Тому в мене почалися трохи опускатися руки, демотивація, і я на цьому зробив велику помилку, перегальмував і вбив собі авто. Тобто ще другий раз вбив собі авто. Я розумію, що це точно я ці перегони не, не доїду, я, якби я не готувався. І треба визнати те, що я тут виступив найгірше з усіх етапів. Якщо у Франції в мене був, були проблеми з картою двигуною, у СПА в мене були проблеми за рахунок завалу, а тут я сам собі все вбив. Де ще я та так е, повільно їхав у пітлейн, що чуть не вбив е, е, хлопця, який їхав на першому місці в ге те чотири. Він дуже швидко повернув піти, в той самий час я, як я собі повільно їхав, як на чилі. Ну що ж, чекаємо, що буде далі.